Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися питання «Стукає, гримить, на поріг ступає». Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. Отже, будемо дивитись питання «Стукає, гримить, на поріг ступає». Для кого цей розклад? Так, для людини, яка любить допомагати, не завжди усвідомлює, чому це робить, просто в неї е, така перспек... тяне, от як бажання таке, е, порив, не може пройти мимо чужого горя, нещастя. Можливо, допомагає навіть е, таємно комусь, ем, можливо, там колишній дружині дитину підтримувати, можливо, в роботі допомагає. От комусь допомагає таємно. Так, і людина така по карті смерть змінюється, змінюється, щось трансформує в своєму житті. Можливо, роботу змінює, можливо, переїзд відбувся. Можливо, все одразу. Можливо, коло оточення, друзів міняє, інтереси, хобі нове і так далі. Так, переживательна людина. Так, переживає багато. Щось було в житті, що розрушилося, дуже швидко розрушилося, і людина не встигла адаптуватися. Е, то тут і е, просипаєтеся ночі, вночі думаєте про це, можливо, плачете, якщо це жінка. Так. Очікуєте чогось, слушної нагоди відточити свої навички, тобто от як поставити печаті на певні документи. Тобто результат самовдосконалення в вашій роботі. От для такої людини цей розклад. Так, давайте подивимося, що ж для вас стукає. Що для вас стукає? Чи до вас стукає? Приїзд людини, причому вже назавжди, ну, або на тривалий час приїзд якоїсь людини, яка принесе, або людини, яка при, принесе вам інформацію, звістку, повідомлення може бути, щось передасть на словах, якийсь подарунок, лист, що завгодно, але це дуже приємне. По сонечку це вас обрадує, зробить щасливою людиною. Так, це стукає. Давайте подивимося, що гримить. Що гримить? Задоволення для жінок, можливо, букет від друга або для, від людини, яка угу, завжди з вами. Е, в час, дивіться, Гримить. Чи приїзд, чи прояв людини, дивіться, зверніть увагу на людину, яка коло вас знаходиться і в радості, і в неприємностях, скажімо так, тут про горе не йдеться. Гори – це перешкоди, і ця людина коло вас, дивіться. Можливо, це ваш друг, можливо, це а ну, чоловік все-таки може бути, можливо, друг, подруга, можливо, жінка для чоловіка. Дивіться, яка знаходиться з вами завжди і в радості, і в горі. І що ця людина? З чим ця людина йде? Підтримати вас, завжди бути поруч, зробити вас щасливою, допомогти в якійсь справі. Так, бо ви на якомусь шляху будете знаходитися, можливо, ви тільки починаєте, можливо, ви вже на середині шляху, і ця людина вам допоможе. Так, тепер що на поріг ступає? На поріг ступає. Звістка, інформація, відомості. Угу. Які ви давно відмітали, ці відом... ця інформація надходила вам інтуїтивно, надходила від ваших родичів, можливо, від померлих родичів у вісні приходила. Тобто, можливо, якась звістка дійсно з минулого, коли люди ще були живі, якусь інформацію вам передавали, там знайдете ви якийсь щоденник, записник, блокнот, і надійде ця інформація. Ви її раніше, можливо, так вскользь помічали, але відмітали від себе. То зараз ви доберетесь до такої інформації, що, що ж на поріг ступає. Так, дивіться, для когось це пропозиція руки і серця. Так, і тут відкривається вам ця інформація. Можливо, людина нарешті вам зробить зізнання, і це ощасливить вас, зробить вас щасливими обох. Так, на щастя, задоволення. Якщо це не пропозиція руки і серця, це в будь-якій сфері повторення якоїсь ситуації, яка з вами траплялася, але приємної ситуації. І ви це побачите, що вона відбудеться, ви дасте їй реалізуватися. Вам сподобалось минулого разу, як відбулася ця подія, можливо, і не один раз відбувається, іноді і два, і три цикли заходять такі події, то якраз е, трапиться все на вашу користь. І давайте пораду вам. Так, чоловік. Скоро приїде чоловік, не відганяйте його від себе, він вам буде підтримкою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.